Привіт-привіт, мої любі підписники і гості каналу. Мене звати Оксана, для тих, хто, можливо, вперше. Сьогодні хочу зробити <clears throat> розклад, подивимося, які, які в нього думки були про тебе перед сном. Ну, тобто найближча ніч, коли ви там дивитесь, <laughs> можете думати, загадувати минулу, скажімо так, ніч, можете те, що сьогодні прям, якщо ви ввечері дивитеся. І давайте подивимося для початку, що між вами зараз. Ви зосередьтесь зараз на цьому чоловіку і подумайте. А ми подивимося, що зараз між вами, щоб ви по цьому могли пізнати, чи точно тут ваш прийшов, чи тут ваша ситуація. <clears throat> Так, ну що ж, давайте будемо починати. Сьогодні хочу зробити не дуже довго, ну <laughs> подивимося, як вийде. Іноді карти заводять кудись дуже далеко і важко якось закінчити цей потік, так що давайте почнемо. <clears throat> Так, що між вами зараз? От ви і цей загаданий чоловік, якщо ви на чоловіка дивитеся, <laughs> в принципі, якщо ви дивитесь на жінку, просто перевертайте. Так, ну що, що між вами зараз? Давайте. Так, щось забагато випадає карт, <laughs> не буду їх відкривати. Що між вами зараз? От що між вами? Що між вами зараз? Ну, когось, можливо, ой, і закрили, <laughs> слухайте. В когось тут робоча ситуація, слухайте. <clears throat> Що між вами зараз? Або ж, або ж це ви загадали людину, з якою працюєте разом, або ж ви займаєтесь якимось, не знаю, хобі, якісь заняття, якісь курси, ну, тобто десь ви разом, ну, скажімо так, розвиваєтеся. <laughs> Що між вами? Спільна якась робота, спільний проект, або ж, можливо, хтось із вас до іншого якось там по роботі доводиться десь там якось взаємодіяти. Давайте ще візьму іншу колоду, <clears throat> тому що, бачите, чомусь арканом нам одразу і закрили. Так, ну добре. Подивимось, ще сімдесят вісім дверей не закриють. <laughs> Так, що між вами зараз? <clears throat> Що між вами зараз? Ну, тобто, в будь-якому, в будь-якому випадку між вами тут є якийсь процес, розумієте? <laughs> Тобто у вас тут щось відбувається. Це не так, що ви там один одного не бачили, там рік чи ще щось. Між вами щось тут жевріє. В когось робота, в когось, можливо, просто якийсь спільний процес. Так, добре, що між вами зараз? <clears throat> Що між вами зараз? Верховна Жриця. Цікаво. Що між вами? Суд. Ух ти. І король жезлів. <clears throat> Цікаво. <laughs> Дивіться. Давайте ще докладу. Все-таки на старші аркани хотілося б розуміти, про що це. Що між вами зараз? <clears throat> Королева Пентаклів. <laughs> Ну, не знаю, можливо, тут в когось чоловік одружений, або ж тут ви у нас невільна баришня. <clears throat> Ну, взагалі тут Страшний суд. Ну, якийсь серйозний процес. Дивіться, тут у нас вісімка пентаклів, так, це начебто щось ви тут разом. Можливо, до речі, це ж карту ще можна прочитати, як між вами зараз просто кармічний урок, який ви проходите. От ви стараєтесь, проходите, вчитесь, скажімо так. Так, ця карта попросилась, до речі, королева жезлів. Ну, дивіться, ну точно тут якісь трьох-чотирьохкутні історії. Ви гляньте, король жезлів, королева жезлів, а між ними королева пентаклів. <laughs> Тобто тут все-таки є хтось третій лишній або четвертий, ну, тобто це вже по ситуації, ну, взагалі хтось тут ще, хтось тут, хтось тут іще є в вашій парі. Ну, дійсно, мені щось дуже схоже, що ви тут, давайте ще докладу, це про кармічний урок, я правильно розумію? <clears throat> Смерть. Ну, дивіться, трансформація, ну, дійсно, тут... А що за урок? От ви якийсь тут урок проходите, тим більше, дивіться, тут у нас Верховна Жриця, тут у нас трикутник. Ви тут намагаєтеся з цим чоловіком, з цією людиною, на кого ви там загадали, <clears throat> намагаєтесь, дивіться, щось, щось тут вивчити, <laughs> щось пройти, щось зрозуміти, щось м- преодолеть. От вилетіло з голови, вибачте, будь ласка, <laughs> перемогти, не перемогти, як це так можна сказати. Є якісь у вас завдання, бачите, ви повинні дотягтися <laughs> до цього рішення. Так, що, що між вами зараз? От конкретно, от які у вас зараз з ним стосунки? Що у вас з ним зараз за стосунки? Десятка мечів, ну якісь болючі, слухайте. <clears throat> Четвірка пентаклів. Слухайте, ну мені дійсно так фонить дуже, що тут у вас, дивіться, карта <laughs> верхня впала, зірка. Ой, дивіться, дівчатка, <clears throat> все-таки тут вам хочу сказати про те, ну, от вашими стосунками, дивіться, в ваших стосунках просто зараз, на даний момент, якась дуже болюча тема. Або ж вони закінчились, дивіться, все-таки у нас тут смерть падає, десятка мечів. <clears throat> Ну, якщо вони і закінчились, так, то я б не сказала, що вони зовсім, зовсім, ну, мертві, <laughs> скажімо так, тому що все-таки щось тут між вами ще відбувається. Ще ви там щось докручуєте. Ну, навіть якщо ви там і не бачились, поки що мені карти не, не говорять про це, там давненько якийсь термін, <clears throat> все рівно процес іде, ви тут щось, щось ви тут ще проходите, слухайте. Але тут, бачите, невідповідність, четвірка пентаклів. Оця дівчинка, так, і оці двері. Все-таки, все-таки тут більш схоже на те, що от ви маєте пройти оцей урок, бачите, от Верховної Жриці, так, от в ролі коханки, скажімо так, коханої жінки. <clears throat> Все-таки ви повинні зрозуміти, ну, от наскільки я так бачу, що це роль не для вас. Дивіться, оця роль оцієї третьої, ну, вона не ваша, ви вже переросли цей рівень, дивіться, ви вже он яка, а ця роль, вона зовсім не про вас. Ви зірка, ви повинні, не знаю, сяяти, ви повинні масштабуватись, слухайте, <laughs> рости, тягтись до світла, кудись до нових е, звершень. От ви зараз намагаєтесь з цим чоловіком, бачите, пройти цю ситуацію.
Ось що між вами відбувається. Ну, я не знаю, дівчатка, якщо ви, ну, не знаю, точно впевнені, що вас тут, що ви там лише вдвох, ну тут, тут позиція все-таки для тих, у кого тут якісь ще замішані люди. <clears throat> Так що, ну, в принципі, дивіться по собі, як ви відчуваєте, ну тут дуже фонить оцими трьох-чотирьохкутними історіями. І бачите, ви саме проходите цей урок, що ви повинні зрозуміти, що це вже не для вас, що вам потрібно вийти з цього всього. Ну, давайте ж тоді будемо дивитися. Якщо ви дійсно відчуваєте, що це про вас, то давайте ж дивитися, що він там думав про тебе перед сном. <clears throat> Тому що тут така в нас сьогодні така сьогодні історія, такі сьогодні е, дівчатка <laughs> повинні прийти. Так що дивіться, ваша, не ваша. Так, ну добре. Що він думав про тебе перед сном? От в ту ніч, яку ти там собі думаєш, <laughs> вчорашня чи сьогоднішня, дивися. От його думки про тебе перед сном. От тоді, коли він вже прийшов додому, там розслабився, вже ліг, вже, ну, перед сном, коли людина вже розслаблена, знаєш, всякі такі думки починають крутитись, вже такі більш спокійні, не так, як вдень, коли турботи різні. От його думки про тебе перед сном. <clears throat> Його думки про тебе перед сном. Десятка жезлів. Ой, дивіться, і тут смерть. <clears throat> Вісім жезлів. Ну, слухайте, йому важко, тому що між вами зараз, ну, все змінилось, дивіться, шеф, все пропало. Да? От між вами зараз дійсно якась трансформація. Можливо, у когось дійсно стосунки закінчилися. Йому тяжко дуже дається цей період, не знаю, цієї гробової мертвої тиші. <laughs> Вибачте, ну тут карта ж така дуже темна. Йому дуже хочеться якихось проявів, не знаю, від вас, або ж взагалі якоїсь активності між вами. А між вами зараз якась, якесь затища, не знаю, можливо, перед бурею, <laughs> до речі. От його дуже гнітить оця ваша м, пауза, не знаю, кінець кого. Що ти думав? А ну, давай мені подробніше, <laughs> що ти думав про неї перед сном? Що ти про дівчинку? Ну, дивіться, хтось тут пішов, ви, напевно. Дивіться, вісім, вісім. Ну, не знаю, якщо це ви закінчили стосунки, або ж там, не знаю, посварилися і пішли, так, ну, грюкнули дверя, <laughs> дверима. <clears throat> Він думав про те, що, бачите, що людина тут пішла, якщо це про вас, якщо це він, то значить він пішов, тому що в нього не було вибору. Якщо це ви, то він думав про те, що ви пішли, а він не може за вами, ну, піти, слухайте, тому що в нього тут якісь, якісь обмежені обставини. Щось його не пускає, ну, знову ж таки, сім'я, напевно, або якісь обставини, знаєте. І що? І що далі? Що ти далі думав? Ну, от вона пішла, і що? Ну, дивіться, якісь протиріччя.
Угу, так, а це твої внутрішні. <clears throat> Так, дивіться, це, це все-таки в нього, це не між вами ці, оці перетягування канатів, все-таки це в нього якась не, не те, що невпевненість. Ой, тут людина не може обрати якийсь один шлях, знаєте, його наліво і направо. <laughs> Він не знає, йому до гарних чи до розумних, знаєте. Він каже, що ну, він думав про те, що вже потрібно нарешті визначитися, йому вже самому так набридло оце його тяганина, знаєте, його роздирає на частини, от він не може, не знаю, знайти якусь тверду опору, він, він думав про те, що ну, потрібно вже ще з цим розібратися, і тоді вже я зможу відчути себе, ну, бачите, так переможно, скажімо так, тоді йому стане спокійно на душі, тоді він буде відчувати, що він, ну, от як справжній чоловік, він нарешті визначився, нарешті обрав якийсь правильний один шлях. Він тоді відчуватиме себе дійсно, не знаю, впевненим в собі, наприклад. От він зараз якийсь, дивіться, що показав себе королем кубків, зараз він дуже такий мінливий, зараз йому, можливо, там перепади настрою. Тому що дійсно, один момент він думає, що йому до вас, в інший, що треба там залишатись в родині, наприклад. <clears throat> Його дуже хитає, тут така... І так як він ще й показав себе кубком, так, звісно, це ж показує про те, що він до вас не байдужий, можливо, там закоханість чи кохання, дивіться по своїй ситуації, наскільки ви там з ним давно і близько знайомі, які там у вас стосунки. Ну, взагалі показав себе от таким, знаєте, дуже вразливим, дуже, ну, можливо, якийсь там депресивний стан зараз в нього, можливо, людина зараз там, <clears throat> не знаю, випиває, зараз осіння, осіння депресія і все таке. І він каже, для того, щоб я себе відчував, ну, от справжнім мужиком, <laughs> так, на коні, мені потрібно нарешті розібратись собі, нарешті потрібно знайти одну якусь дорогу. То бачите, він сьогодні йде три кроки вліво, завтра два вправо, розумієте, от його хитає, він не може знайти якусь золоту середину, і його це вже наскільки самого вже наскільки, не знаю, бісить. <laughs> І він, ну, він дійсно зараз такий весь нестабільний. Не знаю, тут людина може дійсно пити, слухайте. Зараз в нього якісь такі... Ну і знову ж таки, думаю про те, бачите, важко, що ви там пішли, якщо це дійсно ви пішли. Важко, що все змінилося і хочеться рухатись, але поки що він, я так розумію, не дуже рухається. Або якщо і рухається, знаєте, це так, сьогодні, там, наприклад, якось, сьогодні, наприклад, якось до вас проявився, а завтра замовк знову, <laughs> розумієте? Тому що він зараз ще не впевнений, його зараз на два боки роздирає. <clears throat> Такі в нього думки невеселі. А що конкретно про дівчинку, яка дивиться тебе, цей розклад на тебе, що ти конкретно про неї думаєш? От ти там тебе зараз хитає, на всі боки роздирає, а що ти про неї думаєш? От вона яка? Яка вона в твоїх очах? Ой, слухайте, ну ви тут, ну ви подивіться, <laughs> два старші аркани, між ними туз кубків. Ну, ну хто ви тут? Ну ви тут для нього, не знаю, сонечко ясне.
Шанс, шанс дійсно якось дорости, не знаю, дійти до якоїсь справедливості, так? Тобто ви для нього якийсь взірець, слухайте, ви для нього якась оця морквинка, знаєте, як ослик, <laughs> коли ще ослик ішов, перед ним морквинку вішають. От ви для нього якийсь стимул, якась, не знаю, наснага, якийсь взірець. Ну і, до речі, можливо, між вами тут дійсно якась різниця. Якщо, наприклад, один з вас одружений, то от, ну, це, звісно, на заваді. Але все рівно, як би там не було, ви для нього тут, ну, майже свята, якщо можна так сказати, тому що, дивіться, Єрофант є справедливість. Ну, ви тут дійсно для нього, він якось вас так бачить дуже... Я б не сказала, що він там занадто, як же це слово <laughs> вилетіло? Не те, що він, а, ідеалізує, <laughs> тобто, згадала, бачите, не те, що він вас занадто ідеалізує, але він все-таки вас бачить якоюсь більш, ну, скажімо так, правильнішою, ніж, можливо, ви є насправді. Ну, можливо, ви така є, я ж не знаю. <laughs> Я просто зараз кажу те, що він думає саме про вас, що ви тут, не знаю, така вся правильна, така вся якась, не знаю, можливо, за своїми правилами там звикли жити, так, якісь, можливо, у вас свої якісь, ну, якісь свої вимоги, не знаю, свої переконання. От ви якось дуже, ну, чесна, можливо, тут борець за справедливість, знаєте, яка звикла, щоб все було по її. <laughs> Ну, тобто ви тут для нього взірець, дійсно, і він, ну, дійсно думає, що до вас ще треба тут дорости, тому що я так розумію, що він себе наскільки, ну, звісно, не почував таким, <laughs> таким, як ви, тому що, бачите, в нього тут протиріччя, його тут хитає на всі боки. <clears throat> Але, бачите, вас бачить шансом, що ви тут, ну, що з вами дійсно можна до цієї позиції, скажімо так, дорости, що з вами тут можна дійсно збиратись далеку дорогу, з вами тут не пропадеш, як то кажуть, в розвідку можна піти. Ви дуже чесна, справедлива, ну, знову ж таки, ви, ну, якась така совісна. <laughs> Чомусь іде совісна, не знаю. Можливо, у нього, у нього був такий досвід, що хтось його там обманював. Ну, от, розумієте, як би там не було, навіть якщо ви зараз і дійсно порвали вже стосунки, ну от він вам довіряє. Він знає, що ви ніколи тут ножа в спину йому не встромите. Він, ну, якось, знаєте, бачить вас такою духовною, <laughs> просвітленою, можливо, ну я не знаю, ну просто ви тут для нього дійсно як такий прям взірець. Якою ще ти її бачиш? Якою ще ти її бачиш? Дивіться, ну імператриця, ну хоч зараз бери і веди під вінець, <laughs> дівчатка. Ну, ти, да, реально, імператриця, яка від нього закрилась, тут, бачите, пішли ж ви тут десь закрилися і зробили вежу.
Ви подивіться, скільки він тут нам старших арканів кидає. От для нього ця ситуація дуже серйозна. Ну, я так розумію, для вас теж <clears throat> все-таки, ну, рідко так буває, я б навіть сказала, що так не буває. Якщо для одного ця історія дуже якась значуща і важлива, так, то для іншого так же ж, тому що це завжди якась така взаємодія. І якщо ви дивитесь розклади, то вам, в принципі, це цікаво, значить і йому цікаво. Ну, принаймні, якщо вам дійсно цікаво, <laughs> і якщо ви дійсно хочете бути з цією людиною, то значить, що йому теж не байдуже. Ну тут дивіться, дівчатка, <clears throat> якою він вас бачить. От ви тут, дивіться, поставили цю крапочку, так? Зробили тут вежу, не знаю, можливо, у вас тут сварка була і тому показали вежу. Можливо, це було, було просто дуже різко, неочікувано, все-таки вежа, бачите, як блискавка з неба. Ну, в будь-якому випадку ви тут закрились від нього, бачите, ви заховалися, ви десь пішли, не знаю, шукати свій шлях, шукати себе, шукати, не знаю, якісь причини, якісь відповіді. Ну, вас він бачить імператрицею. Слухайте, до вас тут треба ще дорости, тому що ви тут ще й мудра. І тут нам показує ієрофант, і тут відлюдник. Це ж теж про мудрість, про якісь, ну, знаєте, такі, ну тут, я не знаю, він якось на, на вашому фоні, розумієте, він відчував себе якимось таким, <laughs> до вас ще треба дотягтись, тому що він тут себе показав от лише королем кубків, а вас тут же імператриця і верховна жриця там у нас була ще перед тим. Ну, тобто ви тут така вся, не знаю, взірець, просто взірець. Ви тут щось, до речі, ще відлюдник, можливо, ви тут кудись поїхали, слухайте. От я розумію, що це не завжди так програється, ну, от мені зараз просто прийшло, що, можливо, ви зараз просто поїхали кудись, так, в якийсь час, і він не може до вас, ну, дібратись, скажімо так, побачитись з вами. От, начебто ви відлюднику, ви десь в такому місці, що до вас не доберешся. <clears throat> І що ти думав про неї? От що ти ще про неї думав перед сном? Що ти думав про неї перед сном? Ну, слухайте, ну сидить тут, сумує хлопчина наш. Угу, колісниця. Ну, сумує, що не може до вас приїхати, що не може до вас добратися. Я не знаю, можливо, ви дійсно десь без зв'язку, <laughs> що не може навіть написати. Ну, я розумію, зараз такий час, що, в принципі, написати можна. Ну, от, начебто тут йому сумно, що він не може до вас приїхати. От буквально у такому прямому сенсі, що він не може до вас доїхати. Можливо, ви в різних країнах. Можливо, людина зараз, ну, взагалі там десь... Хоча ні, нам показують, що ви разом. Ну, хоча хто знає. Можливо, він дійсно зараз десь воює, слухайте, і просто не може зараз до вас приїхати, і того йому так сумно.
Але ж і ви тут закрились, ви тут все-таки в відлюднику, тобто ви начебто, можливо, ви, до речі, його заблокували, слухайте, бо нам там ще й показували вісімку мечів, можливо, це хтось у когось блоки, ну, що ви отут закрились від нього, бачите, що він не може до вас дібратися. Ну от він дуже тут, бачите, сумує. І знову ж таки, можливо, тут людина випиває. Чомусь мені сьогодні так фонить, ну я не кажу, що він там якийсь п'яниця, <laughs> ну просто от якийсь такий період у нього може накочувати там якусь чарчину, чи бокальчик, чи що там він у вас п'є. Так, ну давайте я зберу. <clears throat> Давайте запитаємо, чи буде він якось проявлятись, тому що він тут щось сумує, що не може, а, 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 чи, а, чи, а чи хоче? <laughs> Ні, ну він хоче, чи буде він проявлятись? Загадайте якийсь період, подивимось, чи буде він проявлятись. Бо щось він там у вас пригорюнився, запечалився. Запечалився. <laughs> Опечалився. Засумував. Ой, дивіться, ну дивіться, кажу, засумував, ви гляньте. <laughs> Ну ви подивіться, кажу, засумував і дійсно сидить ось тут собі. Ой. Сумує, що не може написати. Тут мені наче когось точно, хтось з вас, дівчатка, точно заблокував чоловіка, тому що він сумує, що не може вам, ну як, написати, зателефонувати. Так, загадайте термін, сподіваюся, вже загадали. Чи проявишся ти до дівчинки в загаданий період? От чи будеш ти якось проявлятись до дівчинки в загаданий період? Чи будеш ти проявлятись? Слухайте, ну сиди тут за сімома замками, <laughs> за дев'яткою жезлів. Щось він тут ховається. <laughs> Ти будеш проявлятись? Ти будеш проявлятись? Маг. Це вже цікавіше. Маг. Туз жезлів. Слухайте, ви подивіться, який він у вас <laughs> цікавий чоловік. Він буде проявлятись, але до останнього, дивіться, буде робити вигляд, що він тут начебто, я тут не при ділах, так, я тут, <laughs> я тут ніякої уваги не звертаю, ніякі сигнали не даю, а потім різко так, як проявиться, я не знаю, можливо, дійсно приїде. Можливо, він щось таке тут вас учудить, слухайте, тому що маг і туз жезлів, ну щось таке буде, такий <laughs> імпульс, прорив, не знаю, можливо, приїде і у вас тут буде така романтична пристрасна ніч. Ну, тут, тобто, щось, щось він таке тут готує, в принципі, але дивіться, як втихаря. <laughs> Такий весь прикривається, такий весь тут стоїть, я тут просто стою, дивлюся, а сам, дивіться, а сам щось тут замислив. <laughs> Так, а ну, а з чим ти, а навіть не так, а що ти тут замишляєш? А що ти тут замишляєш? Як ти збираєшся проявлятись? Як ти збираєшся? Слухайте, ну він тут щось дійсно ще вишукує, винюхує, <laughs> стежить за вами. А як ти будеш, як ти будеш проявлятися?
Слухайте, ну він поки що не впевнений, тому що дійсно тут є відстань. От бачите, якийсь час, можливо, це буде не загаданий просто час, ну, кожного, кожного по-своєму може бути. Ну, якийсь час він, бачите, він ще буде спостерігати, тут він, дивіться, захищається. Тут щось ще вишуковує якісь останні пазлики, так, щось він тут ще намагається розвідати. І поки що не зовсім впевнений, тому що є тут відстань. Можливо, дійсно ви в різних, не знаю, містах, країнах. Ну тут щось він готує. А що? А що ти тут готуєш? Що ти тут хочеш? Як ти будеш прояв-, як ти будеш проявлятись? Як ти будеш проявлятись? Бо щось тут переживаєш. Як ти будеш проявлятись? Він переживає, як він буде виглядати в ваших очах, тому що хочеться бути переможцем, а як ти будеш? Король, слухайте, тут чоловік закоханий, <laughs> прям, король кубків. Він переживає, щоб ви правильно сприйняли його проявлення. <clears throat> До речі, знаєте, можливо, він просто якось уже до вас проявлявся отак чисто по жезлам, <laughs> і вам це не сподобалось, так? І тепер він переживає, щоб ви правильно сприйняли його прояв, щоб не подумали, що він тут знову якось вами, не знаю, маніпулює, наприклад, так? Або якось, ну, не дуже гарно. А він насправді каже, та я ж з почуттями, я хочу, я переживаю, щоб вона правильно це сприйняла. Щоб не думала, що я тут приїхав їй, ну, не знаю, там, поматросить <laughs> і бросить, розумієте? От тут, тут такі моменти. Ну так а з чим ти прийдеш? Ти хоч розкажи, хоч натякни нам, з чим ти прийдеш? З чим ти прийдеш до дівчинки? Знову розказує себе неочікувано, різко, так весь прискочу, дивіться, <laughs> прилечу, прискочу. І щось ще буду хитрувати. Ну от дійсно, щось він тут задумає, якийсь, що тут в тебе за план, містер Фікс? Що в тебе за план? Дев'ятка пентаклів, ну це ви. І що? І що? От ви така сидите, дивіться десь там, не знаю, в приємному місці, в своїй зоні комфорту, можливо, там вдома чи на роботі, тобто там, де вам спокійно, ви себе почуваєте на своєму місці, ви задоволена життям, у вас все хорошо, все добре, і що? І що? А я тут, дивіться, <laughs> вісім жезлів, а я тут йому їй стріли кохання пускаю, а він, не знаю, можливо, напише або зателефонує, так? От тоді, коли ви не, тоді, коли ви собі будете жити, просто своїм життям насолоджуватися, він так несподівано. Каже, це буде різко, я тут щось хитрую. Так, а з чим ти, з чим ти тут будеш хитрувати? Що це за сімка мечів? Що це? Про що це? Паж кубків, ну, королева жезлів. Не розумію. Так що, а в чому тут хитрість? Що ти, в чому тут хитрість? Десятка жезлів. В чому тут хитрість? Слухайте, він каже, що я тут до неї прийду, от дійсно дивіться, відкритий, так, прийду там з почуттями, наприклад, там з пропозиціями, ну, якимись такими приємними, добрими, відкритість, якась щирість, дійсно, що це буде Начебто без всяких хитрощів. А я, коли я питаю, в чому буде хитрість, то він тут розказує нам про десятку жезлів. Можливо, ця хитрість мається на увазі, що, ну, от до тих третіх осіб, які у вас там присутні. Тому що це ж у нас ще про, про обов'язки, так? От ви, наприклад, ну, він чи ви там, хто у вас одружений, <laughs> той, хто одружений, дивіться, є свої обов'язки, так? І тут є період якийсь чекання. Тобто, або це, якщо це ви одружений, наприклад, то він чекає, поки вас там, не знаю, що він чекає, поки, поки що, поки вам набридне тягти свої обов'язки. <laughs> Ну, от щось тут, оця сімка, це пов'язано не те, щоб вас тут якось <clears throat> ну, обманути, не знаю, щось вам тут неприємність якісь зробити, а це саме пов'язано з третіми особами. То ти мені так і не сказав, що ти їй, з чим ти прийдеш? <laughs> З чим ти прийдеш до дівчинки? З чим ти прийдеш? Ну, Ієрофант, це вже добре. Смерть. Я ж тасувала колоду. <laughs> Дивіться, колесо, ви гляньте, три старші аркана, вам там видно. З чим він прийде? Слухайте, він тут прийде, я не знаю, от круто змінити ваше життя. Він тут прийде і все тут зверх, верх, верх ногами, так, з голови, з голову, з ніг на голову переверне. Ви подивіться. <clears throat> Прийде з якоюсь пропозицією. Не знаю, можливо, тут когось дійсно прийде з пропозицією одружитись, тому що ієрофант. Ну, як би там не було, він прийде з тим, що вам дуже сподобається, тому що це буде, не знаю, правильне щось таке, знаєте, щось таке, ну, можливо, те, що ви очікуєте, так? Можливо, те, що ви його вчили, <laughs> він нарешті покаже вам, що так, я зрозумів, про що ти там. Ну, це буде абсолютно, ну, не знаю, все зміниться, слухайте, і колесо фортуни, тут у вас життя так закрутить, слухайте, і, до речі, це ще дуже кармічна ж карта, і, ну, взагалі ці всі карти, так, тут у вас дійсно щось таке непересічне відбувається. Тут цей чоловік, знаєте, не просто якийсь там проходив мимо, <laughs> це для вас дуже важливий чоловік, так само, як і ви для нього. І от він прийде, дійсно все зміниться. А так, а що ти, ти що, дійсно прийдеш з пропозицією? Цікаво просто. Ти що, з пропозицією прийдеш до дівчинки? Ой, щось він тут думає, п'ятірка мечів. Гляньте. Ну, він дуже багато про це думав, по-перше, <laughs> можу сказати, тому що першої ж карти показав, думає. Але п'ятірка мечів. Ну, все-таки зараз так, дійсно, у вас там хтось ще не вільний, то начебто поки що недоречно. Але, але взагалі він прийде, дивіться, щоб прояснити ситуацію між вами. Можливо, навіть прояснити оцю п'ятірку мечів, якщо раніше, до речі, на дні у нас трійка мечів. <laughs> Це, знову ж таки, про трикутники. Він прийде, дивіться, до вас з розмовою поговорити про те, що між вами раніше було, от по п'ятірці мечів, так, щось, ну, десь якісь не дуже правильні, не дуже красиві дії, там, можливо, там когось зради, якісь обмани, ну, таке щось таке не дуже приємне. От він прийде про це поговорити. <clears throat> Дивіться, ну, ну він тут, ну, принаймні він прийде, слухайте, щиро, відкрито, от відкриється вам і поговорите про це. Йому дуже хочеться, роз-, ну, не те, що розібратись, ну, просто прояснити все, що відбувається. <clears throat> Ну, тут, тут, знаєте, він прийде до вас, тут життя так закрутиться. <laughs> А що, а що буде далі? Що буде далі в них?
Що буде далі в них? Дивіться, сімка, сімка. <clears throat> Десятка кубків, <laughs> слухайте. Ну, слухайте, що буде далі? Ну, от він буде відстоювати вашу мрію, скажімо так. Дивіться, от сімка кубків, от дивіться, або ж навіть не так, я питала, що буде в них, тобто вас обох. Ви будете боротись за свою мрію бути сім'єю. Ви подивіться, як випадає, і все так карти розказують. От ви будете старатись докладати зусиль, щоб вашу мрію зробити реальністю, щоб бути разом. Ну, дійсно, слухайте, може хтось дитинку тут хоче спільно. Ну, дуже тут красиво все так. Ну, що буде далі? Ну, от ви дійсно поговорите, дивіться, ви начебто порозумієтесь, розумієте? Не те, що навіть поговорите, а ви начебто знайдете якусь спільну мову. Ви нарешті дійдете до якихось уже висновків, не знаю, вже якось все буде у вас більш ясно, зрозуміло, що там між вами відбувається. Дивіться, ви разом, ви разом будете боротись, старатись для того, щоб от вашу казку зробити <laughs> дійсністю. Так що, дівчатка, ну, цікавий такий сьогодні розклад. <laughs> Сподіваюсь, вам теж сподобалось, що ви почули своє, що вам потрібно було почути. Дякую, мої любі. Бажаю вам, щоб все саме найкраще здійснялося, а те, що не дуже подобається, хай проходить мимо. Дякую, мої любі. До нових зустрічей.